Євангелист Марк говорить нам про покликання апостолів, і, власне, ми мусимо розуміти, що через покликання апостолів Ісус Христос засновує новий Ізраїль. Дивіться, ми можемо не знати, скільки в нас є депутатів у Верховній Раді або скільки там міністрів є в Кабінеті міністрів, і в кожної держави буде це певне випадкове число. А коли йшлося про Ізраїль, і Ісус Христос кличе саме 12 найближчих, то всім стає зрозуміло, що Він робить. Ісус Христос іде в гори, в Галилейські гори. Дослідники Святого Письма говорять, що якраз у горах дуже часто збиралися на нараду, щоби створювати повстання, щоби організовувати повстання. І Ісус Христос так само іде на якусь гору, там в Галилеї, і кличе тих, яких сам хоче. Бо разом із цими людьми Він хоче впроваджувати в життя свій задум, проект церкви, можемо сказати. Кличе тих, котрі будуть першими проповідувати, виганяти бісів. І всі дуже добре розуміють, коли йдеться про 12, це означає, що цей раввин, котрий тільки-но з'явився, так скажімо, на релігійній арені тодішнього Ізраїлю, він відновлює тих 12 поколінь Ізраїлю. Асоціація цього числа всім добре зрозуміла. І нам, котрі є спадкоємцями Церкви Христової, треба розуміти, що і нас Господь кличе, кличе до цієї місії апостольства. І тут дуже гарно євангелист Марк виокремлює, в чому заключається місія апостольства, як це воно має бути, які є завдання апостола. Ну і наперше каже євангелист, що Ісус Христос кличе тих, яких сам хоче, щоб вони були при ньому. Це дуже важливо, дорогі брати і сестри. Перше завдання апостола – це бути при самій особі Ісуса Христа. Інакше він не научиться, не зрозуміє, що далі має робити.
Важливо нам це брати до серця, що найперше, коли хочу зватися спадкоємцем Церкви Христової, коли хочу виконувати також я місію апостольства у Христовій Церкві, то мушу бути в першу чергу я сам близько Ісуса Христа. Це є особиста школа самого Бога. Саме це, дорогі брати і сестри, ми безпосередньо і робимо у святих таїнствах. Бути безпосередньо близьким, об'єднаним із самим Богом. І потім, каже євангелист, є місія проповіді. Є місія доброго слова. Слова, котре проголошує якраз цю близькість Ісуса Христа. З того, що я навчився, будучи близько біля Господа, з того, що я навчився у своїй молитві, з того, що я не раз пережив із Богом у своєму житті, завжди маю вміти вибрати, що доброго можу сказати тим, хто є близько мене. Служіння слова. Підібрати добре слово із мого особистого досвіду з Ісусом Христом. Бо не раз християни вибирають критику, не раз християни вибирають моралізаторство, але це, дорогі брати і сестри, не є проповідь Слова Божого. Проповідь Слова Божого – це постаратися пояснити, наскільки для мене значимий Бог, наскільки важливо у моєму житті була Його присутність. І третє завдання, яке євангелист Марк нам виокремлює в апостольській місії, то вигнання бісів. Дав їм силу, щоби виганяли бісів. Оце в кінці, дорогі брати і сестри, свідомість християнська, що завжди у цьому світі буду мати ворога. Ворога, котрий кінець кінцем завжди є єдиний, який дуже часто через своїх людей, тих людей, які піддаються спокусам, які підпадають під вплив злого, вони будуть уприсутнювати ту диявольську силу, до якої апостол покликаний, щоби з нею боротися. Це постійна боротьба. Це постійне розуміння, що Цей ворог, він нікуди не дінеться. Що так важливо продовжувати оцю боротьбу нам із вами, бо це місія цілої Церкви Христової, доручена Ісусом через апостолів. Роздумуємо собі сьогодні про ці три завдання апостольства, так як ми є спадкоємцями апостолів. Ми є спадкоємцями тієї місії всі від хрещення. Бути близько Ісуса Христа, вміти послужити добрим словом і пам'ятати кінець кінцем, хто є нашим остаточним ворогом. Слава Ісусу Христу!